Добрий ранок, діти! Давайте разом привітаємося. Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, мило посміхнулося, щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Діти, ми сьогодні дізнаємося про подих весни, яка вона буває. І, звісно, діточки, ми з вами пограємось.
Ласкавий сонячний промінчик відчинив весняні двері, і все на дворі захвилювалося. Природа оживає. Діти, скажіть, будь ласка, як ще можна сказати, чим пахне весна? Чим пахне весна? Так, так. А давайте пограємо в гру «Весна яка?». Діти, весна яка? Зелена, квітуча, співуча. Ще яка весна? Сонячна. А буває дощова. Ще весна. Весела, а буває холодна або так, або дуже-дуже холодна. Дітки, а чи знаєте ви, що кожна пора року має свій ключик? Як ви гадаєте, якого кольору ключик у весни? Правильно, зелений. А чому ви так думаєте, що саме зелений? Так, тому що все навкруги навесні зеленіє. Дітки, подивіться, будь ласка, на ці малюночки. Яка пора року зображена на них? Весна. Діти, тут весна яка на цьому малюнку? Квітуча. А тут? Сонячна, правильно. Дітки, а який настрій у дітей? Веселий, правильно. Чому ви так думаєте, що в них веселий настрій? Правильно, бо вони посміхаються, молодці. Так, а подивіться, які кольори використав художник, коли малював ці картини.
Угу, так. Зелений, так, блакитний, білий, жовтий, рожевий. Так, дуже-дуже тут гарно та красиво навесні. Діти, давайте допоможемо весні знайти її ключик. Але про ключик треба запитати у дощика. Давайте пригадаємо віршик «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Мені каша, тобі борщ, щоб рясніший ішов дощ». Давайте повторимо. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Мені каша, тобі борщ, щоб рясніший ішов дощ. Молодці. Дощик нам підкаже, як знайти ключик весни. Ключ знайдеться, якщо ми перекажемо оповідання. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Врятував сонечко». Це було по весні. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули чорні хмари та пішов дощ. Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Потім Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало шкода сонечка. Острівець ставав все меншим і меншим. Ось він уже такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше від монетки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки, та він устиг врятувати сонечко. Ось таке, діти, невеличке оповідання. Скажіть, будь ласка, в яку пору року сталася ця подія? Весною. Як звали хлопчика? Так, Василько. За чим спостерігав Василько?
Так, правильно. Він спостерігав за маленьким струмочком. Де був маленький острівець? В озерці. Що побачив Василько на ньому, на острівці? Сонечко, так. Як поводилось сонечко? Так, бігало від одного краю острівця до іншого, правильно. Як повівся хлопчик? Так, він вибіг під дощ, щоб заховати та врятувати сонечко. Діти, скажіть, будь ласка, а чи правильно він зробив, адже він змок? Правильно, бо тоді б сонечко б загинуло. Дітки, а як би ви вчинили б? Так, звичайно. Тепер давайте спробуємо з вами переказати спочатку це оповідання. Я буду починати, а ви мені допомагайте. Це було навесні, так. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули чорні хмари та пішов дощ. Так. Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Так, під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати заглибину. Утворилося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Так, раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить, подумав Василько. Йому стало шкода сонечко. Так. Острівець ставав усе меншим. Ось він уже такий, як п'ятачок. Ось він уже не більший від монетки. Сонечко сиділо Непорушно. Василько побіг під дощ і одразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко. Молодці. Дітки, бачу, ви вже втомилися, давайте трішки відпочинемо. Встаємо на ніжки, всі-всі встаємо. Раз, піднятись, підтягнутись, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Два, зігнутись, розігнутись. Три в долоні, три плеска. Плеснули в долоні три рази. Головою три кивка. Вперед, назад, вперед, вперед. На 4 руки ширше. 5 руками помахать. 6 на місце знову сісти. Молодці, трішки відпочили. І давайте повторимо чистомовку про весну. Спочатку слухайте, потім будемо повторювати. На-на-на, ось уже прийшла весна. Ок-ок-ок, чути голоси пташок. Іг, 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 на полях розтанув сніг. Ім, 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 стало весело усім. Молодці. Давайте з вами пограємо в гру один багато, а заодно пригадаємо назви весняних квітів. Діти, що це за квітка? Нарцис. А це нарциси. Діти, це крокус. Що це за квітка? Крокус, а це крокуси. Це тюльпан, а це тюльпани. Це конвалія. Діти, що це? Конвалія, а це конвалії. Це, діти, барвінок. Що це? Барвінок, а це барвінки. Це, діти, пролісок. Що це за квітка? Пролісок, а це Проліски, молодці! Дітки, виявляється, ви добре знаєте весняні квіти. Діти, ми з вами впоралися з завдання, і тепер ключик весни у неї в руках. Подивіться, він і справді зеленого кольору. Тож, діти, сподіваємося, що цим ключиком весна відкриє для нас чудову та сонячну пору року весна. І незабаром настане тепло.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми з вами вивчили подих весни. А скажіть мені, будь ласка, яка була весна? Вірно, діти, вона буває веселою, квітучою, співучою, дощовою, зеленою. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!